Добрий день, шановне журі. Я Тірон Ольга, учениця 8 класу Ларжанського закладу загальної середньої освіти Сав'янської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Хочу запропонувати вам свій проект на тему визначення стану навколишнього середовища села Ларжанка. Дослідження проводилося в місцевому парку, центральній вулиці з інтенсивним рухом автотранспорту, в житловому масиві та класній кімнаті. Для дослідження стану забруднення повітря пилом були зроблені наступні кроки. Підготовлено 8 однакових смужок прозорої клейкої стрічки. По дві смужки були розташовані на відповідній досліджуваній місцевості на 2 години. <clears throat> За допомогою мікроскопа прораховано кількість часточок пилу. Результат. Найбільше забруднення пилом повітря спостерігається на центральній вулиці з інтенсивним рухом транспортів, вантажівок та автомобілів, який має негативний вплив на оточуюче середовище. Показники кількості частинок пилу в місцевому парку та житловому масиві знаходяться майже на однаковому рівні. Вважаю, що це умовлено більшою кількістю рослин та меншою кількістю руху автомобілів. Найменший показник пилового забруднення спостерігається в класній кімнаті. Розглядаючи шум в екосистемі, можна відзначити його негативний вплив на поведінку тварин, порушення балансу та знищення продуктивності сільськогосподарських угідь. Мною було проведено дослідження в місцевому парку, центральній вулиці з інтенсивним рухом автотранспорту, в житловому масиві та класній кімнаті. Для цього на досліджуваних ділянках упродовж 10 хвилин проводилося спостереження на обрахунок щодо кількості та видів джерел забруднення. Результат. Високий рівень шумового забруднення спостерігається в житловому масиві. Вважаю, що причиною такого результату є активне використання побутових приладів. Всі ці види шумового забруднення можна поділити на постійні та непостійні. А також високий рівень шумового забруднення було зафіксовано на центральній вулиці. Протягом 10 хвилин спостереження по вулиці проїхало 15 автотранспортних засобів, які в свою чергу мають різний рівень шуму, але в будь-якому разі цей рівень є високим та перевищує допустиму норму. Спостереження також проводилось в класній кімнаті. Єдиним видом шуму в класі було спілкування між людьми. В залежності від гучності воно може мати різну частоту. Це відноситься до середнього рівня шумового забруднення. Найнижчий рівень шуму спостерігається в місцевому парку, адже протягом 10 хвилин спостережень єдиним видом шуму був вітер. Шумове забруднення в селі створено різними джерелами.
таким як дорожній рух, будівництво сільськогосподарських машин та інші засоби виробництва. Щоб зменшити шумове забруднення в селі, можна використовувати різні методи. Наприклад, можна обмежувати швидкість на дорогах, використовувати більш тихі та екологічні засоби, якщо так можна. А також можна встановлювати зелені насадження, які допоможуть зменшувати шумову хвилю та покращити якість повітря. Адже із нашого дослідження можна побачити, що в парку низький рівень шуму, географічне положення та відсутність промислових об'єктів на території нашого села впливає на результати наших спостережень. Аналізуючи результати, можна зробити висновок, що вміст пилу в повітрі є на допустимому рівні і може підвищуватись зі збільшенням використання сільськогосподарської техніки або виконання дорожніх робіт. Отже, вміст пилу насамперед залежить від діяльності людини та її ставлення до навколишнього середовища та свого здоров'я. Шумове забруднення села Ларжанка також залежить від багатьох факторів, наприклад, рівень транспортного руху, оскільки за результатами спостережень найвищий рівень шуму – центральна дорога. Також залежить від густоти населення певного району. Розглядаючи шумове забруднення в селі Ларжанка, доцільно відмітити сільськогосподарські роботи та пасовища. Метою моєї роботи було провести аналіз навколишнього середовища села Ларжанка та провести ефективні та бюджетні способи оцінки шумового та пилового забруднення. Вважаю, що запропонований варіант дослідження шумового забруднення та оцінки забруднення повітря пилом є бюджетними та доступними для кожного з вас.